Моя найкраща подруга гримала мені в двері та посилала прокляття, адже не з медом їй виявилося біля мого чоловіка. Але ж бачили очі, що вибирали, то їжте. З Гришею я прожила життя, хоча як прожила, протягнула лямку, бо він ні господар, ні чоловік добрий, нічого не хоче і нічого йому не треба. Ледве я дотягнула до того моменту, коли ми оженили дітей, і на тому вирішила, що лиш пенсія, і я вже в село їду, аби його не чути і не бачити. 100 разів таке хотіла зробити, але все мене зупиняла думка: а що люди скажуть? Як це я чоловіка залишу самого в квартирі, і що він з цієї квартири зробить? Чи буде моїм жалітися, що я його не годую? Чи приїжджати до нього раз в тиждень та щось лишати поїсти? А як діти на все це відреагують? Думки змінювали одна одну, і це мене спиняло, шпортало на кожному кроці. Аж одного разу я таки помітила, що моя подруга найкраща зачастила до мене останнім часом, та вся така гарна і гожа. Я те пов'язала з тим, що вона недавно розійшлася зі своїм чоловіком, того й так гарно виглядає. Аж через якийсь час до мене дійшло, що Галя, моя люба, не так до мене на каву бігає, як очима до мого чоловіка кліпає. Спочатку я тому обурилася, бо ж де таке видано, щоб подруга моя та таке чинила у мене на очах.